Свекруха мо – це чужа людина, котра завжди підтримуватиме свого сина. Я з тих, хто ніколи не вірив в дружбу дружини з мамою чоловіка. Та життя непередбачуване змалку я мало не щодня чула від мами, яка погана бабуся, тобто мама мого батька. Вона не вигадувала. Я неодноразово була свідком того, як неньку принижували й ображали. Вона довго терпіла, а тоді одного дня сказала татові: «Я розлучусь, якщо ти нарешті не поясниш мамі, що зі мною так не можна». Тато не зміг нічого вдіяти. Відверто кажучи, він і не намагався. Через це батьки розлучилися. Я тоді вирішила підтримати неньку і принципово відмовилась спілкуватися з батьком і його мамою. Врешті вони образилися на мене, хоча й звинувачували в усьому маму, казали, що вона мене намовляє. Тож зростала я з думкою, що коли матиму чоловіка, його мати мені подругою не буде. У двадцять п'ять років я познайомилась з Андрієм. Він дуже мені сподобався, та коли сказав, що й досі живе з мамою, вирішила його покинути. Утім, минуло два місяці, та ми знову зійшлися, адже кохали один одного. Ми вирішили жити разом, орендували житло. Андрій познайомив мене зі своєю мамою, і я відразу вирішила, що триматиму дистанцію. Та Ольга Михайлівна всього через місяць подарувала мені свою золоту каблучку. Уявіть, як мені було ніяково. Але ж ми з Андрієм ще навіть не одружені. Нащо такі подарунки? Я відчуваю, що ти його доля, рідна душа. Не поспішайте. Та ми все ж побралися, жили окремо. Свекруха часом провідувала нас, ніколи з порожніми руками не приходила. То пирога спече, то печива домашнього. З Андрієм у нас все було чудово, та єдине, що мене хвилювало, ніяк завагітніти не вдавалось. Врешті лікарі порадили штучне запліднення. І коли ми наважились на це, почалась війна. Вирішили все відкласти. Коли чоловік поїхав, я страшенно переймалась, втратила сон і апетит. І єдиною моєю підтримкою стала Ольга Михайлівна. Вона приїжджала і далі привозила мені смачненьке, буквально примушувала щось їсти. Ти мусиш бути здоровою і сильною. А ще я чула, що можна заморозити чоловічий матеріал на випадок, якщо щось станеться. Насправді я розуміла свекруху і запропонувала це Андрію. Він обіцяв, що приїде, і ми про все поговоримо. І ось минуло три місяці, та Андрій приїхав на кілька днів. Та він поводився дивно, а коли я заговорила про дитину, зізнався. Розумієш, так склалося, що я скоро стану батьком.
Як? Я зустрів іншу там на службі, вона медик. І скоро народить. Звісно, це розбило мені серце. Ми розлучилися, і я намагалась жити далі. Було вкрай важко. Та одна річ залишилась незмінною. Ольга Михайлівна й досі приїжджає до мене і привозить свої пироги. Я її щиро полюбила та ніяк не могла зрозуміти, нащо вона це робить. Ви ж вже не мусите, я більше не ваша невістка. Ти завжди будеш для мене рідною, попри всі ваші проблеми. Дозволь, я тепер стану тобі подругою. Я заплакала, адже збагнула, що Ольга Михайлівна і справді стала для мене найближчою і найріднішою. А ви як гадаєте, таке можливо? Чи колишня свекруха має якісь наміри?